Яке найстаріше місто в Україні?
Опа!
А. Київ, Б. Севастополь, В. Білгород-Дністровський, Г. Львів. Ти у всіх містах був, до речі.
В Білгород-Дністровському, здається, не був.
Знаєш, де знаходиться?
Ні.
Біля Одеси.
Ну, Севастополь, мені здається, ні. Хоча під Севастополем є Херсонес. Давайте в Севастополь тоді. Або Білгород-Дністровський.
Або Київ, або Львів.
А твоя остаточна відповідь?
А давайте що, ну. Добре, Білгород-Дністровський.
Я приймаю твою відповідь. <laughs> Степанович.
Заснували це місто у VI столітті до нашої ери, і тоді воно називалося Офіус. Далі були назви Тіра, потім був Білград під час Київської Русі, потім Аспрокастра, а також Акерман. І це Білгород Дністровський. ЮНЕСКО визнало його одним з найстаріших міст у світі.
Клас.